Політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, почну з того, що Трамп хоче Гренландію. Так чи інакше, він сказав, по-хорошому, по-поганому, вона буде наша. В контексті Північно-Атлантичного альянсу Гренландія, Данія – це є частина блоку. В Гренландії є база США, яку вони можуть розширювати. Але я так розумію, що Трамп розглядає, можливо, і, до речі, питалися в Трампа вибирати між Гренландією і виходом з НАТО. Він, очевидно, може вибрати перше. Наскільки це загрозливо і чому Трампа не влаштовує те, що є блок, який мав би захищати Гренландію, і він може там, ну, хоч всю армію свою посадити?
Ні, трохи не так. Тому що коли, ну дивіться, ну от відкрити карту, наприклад, Арктики. І ви подивіться, ну, скільки кожна країна може претендувати, умовно кажучи, на економічну зону. Ну, є міжнародне право. Так от, у США там не дуже велика частка. Там велика частка у Канади, у Росії, відповідно, ну і трохи, відповідно, там Фінляндія і Данія. І тому, що вони хочуть? Вони хочуть в якійсь форматі це оформити для того, щоб мати більшу, ну, умовно кажучи, контролювати і економіку цього північного шляху. Це раз. Друге, це, звичайно, що вони хочуть, вони захищають свою безпеку, тому що невідомо, з'являються нові види озброєнь, наприклад, це гіперзвукові ракети, які можуть летіти через Північний полюс, тому що це дуже короткий шлях. В першу чергу це навіть не російські, а китайські ракети можуть летіти. А далі, оця от історія, пам'ятаєте, з ракетою «Буревєснік», яку активно рекламувала Росія. Я от, знаєте, всі, о, да, от ви карту показуєте, от дивіться, от по цій карті ж видно, скільки володіє Росія, скільки буде володіти, от дивіться, якщо вони контролюватимуть от Данію, вони фактично матимуть, ну, контрольний пакет в цьому регіоні. Тому така от логіка буде. І безпека, в тому числі, і багато чого іншого. Стосовно НАТО, ну, давайте так, а що таке НАТО? НАТО – це організація, де контрольний пакет належить Сполученим Штатам Америки. 70%. І тепер головний акціонер говорить, значить, оскільки ми є власниками контрольного пакету, ми перерозподіляємо тут фактично долі. Тому що ми є мажоритарним акціонером. І тому я не думаю, що це особливо щось поміняє в рамках НАТО. А от, а що інше зроблять в рамках цього пакету? Що вони війну будуть американцям оголошувати? Ні, не будуть. Ну, будуть обурюватись, ну, будуть обурюватись. Тим більше, що американці можуть зробити це достатньо елегантно. Ну, оголосять Гренландію незалежною країною. Потім куплять виборців, і вони проголосують для того, щоб вони увійшли на правах вільної асоціації. Те, що є у американців, є така структура, вони з Маршаловими островами так побудували стосунки і з Мікронезією, наприклад. На Маршалових островах, наприклад, знаходяться ці полігони Пентагона, на яких, до речі, Ілон Маск свої ракети випробовував, коли тільки починав працювати. Тому я вважаю, що нічого не буде. А навіщо американцям виходити з НАТО? Хочете виходити з НАТО? Ну, спробуйте виходити з НАТО. Що, американцям від цього холодно і жарко? Ні, не холодно і жарко, тому що вони ну, великі.
Ну, до речі, в Данії кажуть, що можлива атака або тиск по Гренландії може спричинити якийсь там розвал Північно-Атлантичного альянсу. Ну, але ми з вами проговорили і пане Тарас.
Кого розвал? Якщо контрольний пакет володіє Сполучені Штати Америки. Ні, ми, звичайно, поважаємо Данію, тому що вона багато допомагала Україні. Ну, перше, вони застосували цю данську модель, коли інвестували в українську бронетехніку, і це було прикладом для багатьох країн. І багато що зараз працює. Ну і плюс вони там з компанією Firepoint співробітничають і багато чого іншого. Так воно є. Це, до речі, гарна схема по оборонці, дуже її слід масштабувати скрізь. Але, ну, добре, а що ви можете зробити? От питання, а що ви можете зробити в цьому питанні? В суд міжнародний подати? Ну, таких не існує фактично. Американці, коли потрібно, вони включають ці механізми для того, щоб забезпечувати свої національні інтереси. І я думаю, що вони це зроблять, незважаючи на всілякі протиріччя і інші можливості, які, ну, їм будуть погрожувати. Ну, будуть погрожувати, ну, будуть якісь суперечки, будуть ноти протесту, потім всі заспокояться і все, і увійдуть в нову реальність.
Пане Тарасе, Телеграф повідомляє, що Володимир Зеленський може відправитись до Давосу, де буде зустріч світових лідерів, і там підписати на 800 мільярдів угоду економічну зі Сполученими Штатами Америки. От хотів би вас запитатися, чи це йде в треку про гарантії якісь безпеки від США, чи це якась окрема історія, де Трамп хоче повернути кошти, які були витрачені адміністрацією Байдена?
А що він хоче повернути? Йому ж сказали, що ніхто нічого не винен. Це вже було, як говорив класик. Нам вже намагалися намалювати 500 мільярдів. Потім виявилося, що 500 мільярдів, ну теж, знаєте, кидали там документи на стіл, терміново підписуєте, ви здавайте борги. <laughs> Пам'ятаєте, мемчик ходив в інтернеті. В результаті торгівлі ріелтори з Нью-Йорка та пацани з Кривого Рогу, ріелторам з Нью-Йорка <laughs> запропонували рідкоземельні <laughs> метали Росії. Там, да. Ні, ну, дивіться, я думаю, що це в рамках цього так званого мирного треку Зеленський намагається обговорити всі інші другорядні питання, щоб не компостували мозок іншими питаннями. Ну, там, виводьте війська з Донбасу, робить таке, робить таке. А тут, ну, він під шумок вирішує питання, бере зобов'язання, що давайте фінансувати, ну, та давайте інвестуйте, наприклад, в українську економіку. Я вважаю, що це правильний крок, то треба ж брати зобов'язання з них. А американці, дивіться, американці — це ж абсолютно прагматичні і достатньо цинічні люди. Вони ж бачать серйозних людей, які можуть, ну, наприклад, стріляти, так? А ті, хто може стріляти, це ті, хто можуть забезпечити охорону їхніх інвестицій на цій території. І це взагалі нас виводить на цікавий в дійсності трек з американцями. Це те, що ми можемо взагалі претендувати бути такою точкою опори в Євразії для американців. Ну і їм буде цікава ота зв'язка Польща-Україна для того, щоб європейці ніколи в житті більше не входили в континентальні союзи з Росією або що від неї залежить, і з Китаєм. Тому це правильний крок. Давайте підписувати документи, давайте про гроші поговоримо. Тим більше в дійсності в Україні там є купа нерозроблених ресурсів, які дуже потрібна для американців. Тут є можливість будувати промисловість навколо цього, брати у них зобов'язання, а не тільки щоб вони тут видобували сировину. Сировину — це торгувати сировиною, це останнє, що треба робити. Але ви повинні розуміти, що туди потрібно, наприклад, щоб розробити літієве родовище, ну там купу просто грошей треба запровадити, купу технологій, які в Україні немає. Тому я Зеленський, я думаю, що, ну, просто давайте, він зрозумів, що цікаво Трампу говорити. Давайте поговоримо про гроші. Ну, давайте поговоримо про гроші. Так що так. А далі на оборонку треба нашу, звичайно, просувати в технологічні зв'язки з американськими компаніями. Експорт треба відкривати. Оцей Defense City був, ну, почав працювати з 5 січня, тільки там треба розширювати перелік підприємств, які можуть бути резидентами цього Defense City, тому що не всі там підприємства можуть стати. Там достатньо обмежена кількість виявляється, там багато стратегічних підприємств не можуть туди стати. Ну, і страхування військових ризиків, фінансування ВПК потрібно бути. Ну, і тоді, чим більше у нас буде таких зв'язків з американцями, і не буде нам не потрібно якісь, знаєте, там папірці, незрозумілі обіцянки коли-небудь когось захищати. Тут буде такий, знаєте, живий інтерес, а далі все, що потрібно, все підпишуть. <laughs> Не тільки підпишуть, вони ще виконувати будуть.
Пане Тарасе, заява Володимира Зеленського, що він готовий зустрічатися і говорити з Путіном, і Європа готова говорити з Росією без США. Про це сказав Макрон, а це підхопила і прем'єр-міністерка Італії Мелоні. Наскільки це нормально, наскільки це, можливо, небезпечно без США? Як ви взагалі ставитесь до контактів ЄС і Росії без США?
Ну, дивіться, ЄС без України все рівно нікуди вже рухатись не буде. Да? Тобто оця історія, коли вона через голову України, Німеччина, особливо і Франція, вирішували питання без України з Росією, цього вже не буде. Тому що без України все рівно тут нічого не повирішиться, тому що на стороні України є сила і можливість вирішувати питання на території Росії, в тому числі там, так? Ну, кажучи, якийсь чиновник просто може померти вже завтра, тому що він був причетний до організації атаки на Україну. І тому, ну, нехай контактують, тільки толку від цього не буде ніякого, тому що Путін не збирається припиняти війну, він не збирається нічого робити. І тому, ну, можуть поговорити, але це, я думаю, тут питання більше, що тут Європа намагається вибудувати спільну позицію з Китаєм стосовно Росії. От, але я говорив і продовжую говорити, поки Європа для себе не ухвалить конкретне рішення, що Росія в нинішньому вигляді не повинна існувати, взагалі поставити питання руба перед Китаєм, щоб він почав процес дезінтеграції Росії, щоб вона їм не погрожувала, а розмови не буде там нормально.
Пане Тарасе, також хотів би от за вас запитатися про Телеграф пише видання, що Трамп, йому набридло те, що Путін не хоче йти на якісь контакти. Ну, насправді я це читаю, і ми це читаємо вже давно, що так чи інакше Трампу щось там набридло. Наскільки можна довіряти тому, що якісь будуть інші радикальніші дії, як на те, що знову ж таки Ліндсі Грем вийшов, згадав, що в нього осінню вибори, і згадав про свій законопроект з Блюменталем, про тому, що Трамп може сам піднімати мита країнам, Індія цьому приклад. От це далі буде ця гра з імітацією тиску на Росію, чи варто очікувати якихось кроків?
Ну чому імітація тиску? Вже конкретні кроки пішли. Слухайте, те, що американці в присутності російського флоту затримали танкер відкрито, ну я не пам'ятаю, щоб 45-го року американці взагалі так поводили себе з СРСР і потім з Росією. Вони ніколи не виходили на таке відкрите протистояння. Ну, тиск іде, затримують танкери тіньового флоту. От ви говорите, що там подобається, не подобається йому. Так багато чого вже відбулося. У Венесуела це ж важель тиску на Росію. Їх звідти просто <laughs> викидають. Далі, ціна на нафту, он там вже Дерибаска верещить, що зараз якщо американці отримують Венесуелу, це ціна на нафту більше $50 не підніметься і досить довго. І він правий. Так почекайте, що ж Іран на підході.
Там не тільки нафта, там і газ. Так не тільки російська нафта не буде потрібна взагалі нікому. Вона і так вже, в принципі, не потрібна, вона і Трампу не потрібна. Так з Іраном і газ ще не буде потрібний. Ну, Росія просто закривається як проєкт. І цей процес Трамп вже запустив. Якщо буде зверху ще цей законопроект, ну така вішенка на торті. Добре, що він буде, тому що спробую його потім скасувати. Але і без цього законопроекту вони вже, ну, вони нищать Росію, нафтову промисловість, газову промисловість. Вони забирають все, що тільки можливо. І далі Трамп відчув слабкість. Він відчув слабкість, особливо після того, як коли його Путін розсмішив, я думаю, цим скаргами на Україну, що, виявляється, Україна його хоче прибити. Ну, знаєте, Трамп же ж така достатньо цинічна, іронічна людина. Він думає, тобто, дивіться, він вважав, що є, ну, якийсь рівний партнер, там, умовно кажучи, Росія. Ядерна держава. Він же вважав, що там реально щось в голові є, якісь раціональні думки. І тут приходить Путін, до нього скаржиться на Зеленського за те, що він хоче його вбити. Ну, тобто ядерна держава скаржиться інша ядерна держава, що не ядерна держава хоче прибити президента ядерної держави, він нічого зробити з цим не може. Ну, це два плюси України в дійсності, що є серйозні пацани, які можуть робити такі серйозні речі. І мінус Росії, тому що ти скаржишся, ти не можеш вирішити свої проблеми, забезпечити безпеку власної держави і свою безпеку в тому числі. І тому я думаю, що цей процес запущений, каток іде, і ніхто його вже не зупинить. Тут у Росії немає ніяких шансів при Путіні. Ну і без Путіна теж особливих шансів немає. Тим більше не забувайте знову такі питання, як вони філігранно зіграли з Венесуелою. <laughs> Дивіться, що вони дали зрозуміти всім. Я все ж таки підозрюю, що це не задумка Трампа, а все ж таки задумка Рубіо. Трамп підхопив цю ідею.
Угу.
Вони що зробили? Вони сказали, нікуди ми вторгатися не збираємося, американські солдати гинути не будуть, ми просто будемо працювати по конкретних президентах. І авторитарний лідер, який отак от себе буде поводити, він не зможе прикритися народом. А знаєте, для таких от людей, <laughs> це дуже чутливе питання. Одна справа, коли у тебе є перспектива бути в американській тюрмі, а інша справа, коли тебе буде захищати народ, але народ там захищати не збирається. Далі, дивіться, що вони роблять. Вони зберігають фактично діючу інфраструктуру Венесуелі, влади. Вони ж не руйнують там владу. Вони говорять, ну там хто там переможе, опозиція, випускайте там цих без фанатізму, так знаєте, ув'язнених і так далі. Але що ви будете робити в вашому Бандустані, нам, в принципі, по великому рахунку, по великому барабану. Так? Нас цікавить нафта, нас цікавить, щоб на Гаяну не нападали, і нас цікавить, щоб ви не допомагали, наприклад, Кубі.
От, все, головні три умови. А далі, дивіться, що вони зробили. Вони ж фактично оголосили амністію оточенню Мадуро.
Угу.
Тобто вони зрадили його, ну, за якісь там грубі гроші. А тепер у вас є влада. І робіть все, що завгодно. Що, віце-президент при Мадуро, що вона була не в курсі того, що відбувається в країні, так? В курсі, що відбувається в країні. Що син Мадуро не в курсі, <laughs> чим займався його батько, в курсі. Але вони тут хитрий ход зробили. Вони показали, що якщо ти здаси першу особу, тобі нічого не буде. Тобі оголошується фактично амністія. Ну, якщо, звичайно, не переходиш межу інтересів Сполучених Штатів Америки. Так така сама схема може на Росію бути масштабована. На Іран може бути масштабована, так? На Китай подивимось, ну просто там специфічна система, там не так швидко це робиш. Тобто вони показали, що в принципі, якщо ви завтра привезете там, наприклад, Путіна зв'язаним на український кордон, припустимо, якісь невідомі люди, вам, в принципі, нічого не буде. Ми готові вам вибачати і далі готові вам вести ці розмови. Тому Путін нервується, тому що він, особливо після, пам'ятаєте, що було під час бунту Пригожина, ніхто ж особливо не захищав його.
О, так.
Більш того, навіть силовики чекали, а що буде?
І Кремль був пустий.
І він драпав з Москви, і драпав Москви. Да? Ну всі там на всяк випадок теж драпанули, тому що побачили, що Путін драпанув. <laughs> Що якщо залишишся в Москві, подумають, що чекають нам на Пригожина, так? От. І вони це показали, що це можна. І тоді у американці на куражі, вони бачать, а з ким ми тут взагалі розмовляємо? Якщо ти не хочеш, то буде або по-поганому, або по дуже поганому. От і все.
Пане Тарасе, і тепер улюблене ваше запитання. Контингент інших країн в Україні. Лемон передає, що <laughs> французи 6 тисяч готові відправити. Прем'єр-міністр, міністр оборони Британії Гіллі каже, 270 мільйонів виділяємо на підготовку цих от формувань. Російська Федерація традиційно каже, це законні цілі для нашої окупаційної армії.
Ну і що вони тут будуть робити? Ну, виділяєте. Ну кожен чиновник хоче щось розпиляти. Ну от вони розпиляють на підготовку контингента. Питання того, що де він буде знаходитися, нафіг він взагалі тут потрібен буде. Якщо він не буде, наприклад, стояти десь, наприклад, в Дніпрі, припустимо. Хоча б в Дніпрі або в Харкові. Якщо ні, так а навіщо тут взагалі ви потрібні? Щоб тут тільки розповідати українцям, як щоб вас ще охороняли, що, не дай Боже, що ви там були перелякані від якихось речей. Ну, це таке розмова. Нам вже гроші від європейців потрібні, а не їхні невідомі контингенти, які будуть ще компостувати на мозок. Ви ж повинні розуміти, що може бути далі. От, наприклад, закінчується війна, так, українці ж будуть мститися росіянам, так?
Будуть шукати злочинців, будуть знаходити, десь СБУшники будуть знаходити тих, хто робив, хтось самостійно, десь гурівці будуть на території Росії знаходити злочинців. І тут припруться ці контингенти до нас, ці уряди, і будуть кричати, що цього не можна робити, бо ви піддаєте загрозу наших солдатів, які знаходяться на вашій території. Воно так і буде. І питання, навіщо, знаєте, козі баян в даному випадку? Навіщо тоді вони тут будуть знаходитися, якщо вони в районі Ужгорода будуть тримати Закарпатську область?
Пане Тарасе, останнє запитання. Те, що відбувається в Ірані, чи це може повпливати на цю так звану вісь зла? Ну, те, що можуть ісламську владу знести, яка там з 79-го року панує?
Ну, звичайно, тому що Іран – це постачання нафти в Китай. Так? Іран – це точка впливу на Близький Схід. Постійна дестабілізація Близького Сходу – це ціна на нафту постійно зростала, цим Радянський Союз, що балувався, потім Росія. Ну, це не просто обвал, це такий достатньо серйозний нерв буде натиснутий. Тим більше, якщо американці візьмуть під контроль експорт іранської нафти. Вони фактично обкладуть Китай з усіх боків. Вони і так, от те, що от виють росіяни, американці після Венесуели будуть контролювати половину нафти в світі. А якщо ще Іран, ну так вважайте, що ОПЕК вже мертва як організація. Вважайте, що вони тепер обкладуть Китай з усіх боків, ну поки по лінії нафти. От про Росію я вам сказав, вважайте, що її вже немає, тому що якщо вони там і далі такими темпами будуть тиснути на них і забирати у них частки ринку. От і все так, звичайно, що це величезний удар, стабілізація Близького Сходу, тиск на Китай, тиск на Росію, тому що у росіян взагалі не залишається ніяких інструментів якось робити якісь гадості як Сполученим Штатам Америки, так і всім нормальним країнам.
Пане Тарасе, дуже вам дякую. Нагадаю нашим глядачам, підписуйтесь на YouTube 24 і підписуйтесь на YouTube ресурс Тараса Загороднього. Спасибі велике.